Сьогодні у нас дуже цікавий і красивий ніж від компанії RealSteel, і зветься він ось отак от Huginn. В такій коробці класичній для RealSteel, подарочній, тверденький, він приходить. Тут, як завжди, у нас така от салфеточка, макулатура і така от платочок фірменний RealSteel. Це у нас в стороночку. Опа. І ось такий середньорозмірний складний ніж. Ну, я би навіть сказав, більше, ніж середніх розмірів. У нього довжина клинка цілих дев'яносто чотири міліметри. Але виглядає він, коли береш навіть в руку, не тільки по картинці, а навіть в руку, як береш, здається, що він маленький. Я б, ну, якщо не знав, що в нього дев'яносто п'ять, сказав би, ну, десь там вісімдесят п'ять, може трошки більше. Тому, коли розумієш, що тут цілих дев'яносто п'ять, що це повністю повнорозмірний складень, прям, ну, диво дивне, чудо чудне. <laughs> Це, ну, це реально завдяки дизайну. Дизайну такому цікавому, класичному, практичному, дуже приємно тримати в руках, хоча тут немає ніяких лишніх зацепів, під пальцях виямок. Дуже естетично, гармонійно і класично зроблена ручка, береш отак от руки, нічого не давить, дуже приємно тримати, дуже класно і дуже красиво він виглядає за счет цієї от такої от синенької мікарти і всієї фурнітури таку от під золото, лайнери то теж під золото, все таке от жовтеньке, дуже красиво це все зроблено, дуже класно виглядає. Спуски у ножа прямі і зведення в нуль п'ять. Дуже все гарно по якості зроблено. Залізяка від джі десять, логотип дизайнера. Це у нас Іван Брагінець. Логотип компанії, тобто красиво зроблений клинок, він хоч і класичної форми різучий, але тут такий от дол красивий, фальш спуски, насічка, насічка по обуху, насічка на лайнерах зверху і навіть внизу. Вона не сказати, що прямо аж ріже палець, але береш в руки, приємно, приємно тримати, і при яких-то колющих роботах все одно буде рука трошки задержуватися. В осьовому у нас тут шайби. Шайби із латуні, але при цьому механіка, ну, дуже добра. Гарно вилітає і гарно заходить клинок. Ну, RealSteel зробили, як завжди, все дуже і добре. Я думаю, коли притреться, або якщо розібрати і убрати стару смазку, трошки витерти е, шайби, натерти, гарненьким блюрлюбом капнути і буде літати ще краще. Дуже гарна обробка мікарти. Дуже красиво все зроблено, бекспейсер теж з мікарти. Кліпса глибокої посадки, отакої, кліпса десь, ну, середній, може трошки більше, ніж середньої жорсткості вона, але відгибається добре, на карман заходить добре і з кармана буде видніться тільки ось така ось красива полосочка. До речі, посилання на ніж буде під відео. Також під відео будуть наші соцмережі, Facebook, Instagram. Підписуйтесь, будемо раді пообщатися. Ніж важить сто вісім грамів, і це для його розмірів дуже-дуже добре. Виборки отакі от трикутні, гарно все оброблено, дуже красиво, як зверху виглядає ніж, так і всередині, якщо придивитися, дуже все прикольно, дуже все красиво і класно.